Ну що, дружина, я тобі купив пару алмазиків. Ось це не алмаз.
М, Вау, це ще більше, ніж я просила.
Ну, ось, я постарався. Декоторі великі, а декоторі алмазне серце, або ще я рубінове. Ну, ось так я тобі при.
Я тобі теж деякий подарунок купила.
І який?
Ти любиш бокс?
Ну, більш-менш. Вау, перчатки. Я тепер можу бокс бити. Тільки покладу їх. Ну, я... А що ти? Може, ти ще щось хочеш? Що ти ще хочеш?
О, давай сумку з алмазів і айфон шістнадцять.
М, окей, тільки казав, щоб це все отримати, бути, треба бути крутою. І щоб треба бути крутою, треба затанцювати кей-поп. Давай.
Ні, крутою треба бути Black Kirli.
О, давай.
Black Kirli – це а, група а, дуже крутої.
Добре, давай танцюй вже нарешті. І я буду під гітару, давай. Танцюй своєю палкою. Танцюй.
Все.
Ну, файно в тебе вийшло. Звичайно, я монтажував трошки, ну, файно вийшло. Тобі п'ять. Завтра очікуй алмазну сумку, якщо вона взагалі буде, і алмазний iPhone шістнадцять, а може і iPad шістнадцять.